Стахановській громаді довелось знову голосувати. На цей раз лише й на окремому окрузі, 11-му. Тут городяни повинні обрати за мажоритарною системою депутата до міськради, який потім і буде відстоювати інтереси жителів округу. Стахановчанка Діна прийшла голосувати. Жінка впевнена, що проблем у місті вистачає. Вона вірить, вибори змінять становище міста та життя людей на краще. До цього заохочує усіх городян дільниці.
Голосовать надо, выбирать надо. Так что участвуем в выборах с удовольствием.
Голосувати довелось у місцевому інституті та технікумі. Сюди й попрямували зранку стахановчани з Паркому та Чутіно. Так у народі звуть ці райони міста. О 7 ранку члени дільничних комісій у присутності спостерігачів, довірених осіб кандидатів розкрили опечатані сейфи, в яких зберігалися бюлетені, виконали їх перерахунок, опломбували урни для голосування. За словами заступника голови дільничої виборчої комісії, голосування пройшло без порушень законодавства.
Выборы проходят довольно-таки нормально, без всяких эксцессов, пока таких особых нарушений нет.
Наступного дня виборча комісія оприлюднила на стенді виконкому результати. Перемогу в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер 11 отримав екс-кандидат у нардепи минулорічної парламентської гонки Сергій Шахов.